Через невтішні прогнози експертів про найважчий опалювальний сезон населення Тернопільської області шаленими темпами запасається дровами. Лісівники Чортківщини заспокоюють, адже переконані, про нашу зиму подбали. Тут, в Улашківському лісництві, щодня ведуть заготівлю дров'яної деревини для опалювання підприємств та помешкань громадян.
Складаємо метрові дрова для реалізації населенню. Ось тут є бірка, це дрова твердої породи. Населення приїжджає, отоварюється тут. Спочатку треба виписувати наряд в лісгоспі або в лісництво звернутися, мати з собою ідентифікаційний код і звертатися, і виписується наряд. І тоді приїжджається в ліс, отоварюємо людей.
Призначаються дерева, які відсталі в рості, пошкоджені, буреломні, вітровальні. І саме з цієї деревини ми заготовляємо дрова для, для населення, для, тобто для опалення. Кращі дерева, які у нас оці столітні дуби, вони у нас залишаються.
Дрова тут можна придбати як у круглому вигляді, так і колоті. Чортківський лісгосп обладнаний спеціальним дровокольним верстатом. Завдяки цьому агрегату лісівники значно збільшили заготівлю колотих дров для населення.
В середньому продуктивність за зміну у нас складає десять кубометрів дров колених. Задіяно переважно два е, оператори, які займаються колкою, а також інші люди, які займаються складанням даних дров в палети. Кожна палета має куб сорок вісім.
Заготовляють дрова колоті з дерев твердих порід, таких як дуб, граб та ясен. Вони довше тримають жар, тож у будівлі буде тепло. Оскільки попит на колоті дрова зараз помітно росте, лісівники державного підприємства «Чортківське лісове господарство» планують збільшувати їхні темпи виробництва та розширювати ринки збуту, адже за відновлювальними джерелами енергії – майбутнє.